Доброго вечора. В студії Еспресо ТВ для вас працює Сергій Висоцький. І наш сьогоднішній гість – це міністр культури Євген Нищук. Ми всі пам'ятаємо пана Євгена і тут по Еспресо ТВ, коли він був ведучим та голосом Майдану. Ми всі пам'ятаємо, що він на сцені знаходився ну майже не двадцять чотири години на добу. Принаймні в мене було таке враження, і саме з ним асоціювалися оці хвилини підтримки та натхнення, які нам давали зі сцени, і він підбадьорив, ми все це пам'ятаємо. Але зараз наша країна воює. І ну якось так склалося, що голосу війни, голосу війни, як ну, пан Левітан, наприклад, у Другій світовій, в нас немає. Чому так? Це перше до вас питання.
Дякую, до речі, що до двадцять чотири години тут ваші колеги були також присутніми, і частково з них деяких ми навіть вболівали за те, щоб їх витягли з профспілок.
Я пам'ятаю, так, з дев'ятого поверху, так.
І я там бив в дзвони цих пожежників і ці люльки, і дуже переживав насправді, і був дуже радий, коли вони знову були разом поруч зі мною та на сцені.
Нашу групу знімальну там так, так.
Насправді теж дуже вдячний за весь період Еспресо ТВ. Це не те, що комплімент, але це дійсно правда. Щодо голосу, це дійсно мені цікаво і сподобалося, щоб десь могло бути скоординована ситуація повідомлень про те, що зараз відбувається, так як це було так.
На Майдані, так.
Але, безперечно, мій голос, який зараз є на офіційному рівні у відомстві Міністерства культури, не може стояти осторонь тих подій, практично війни, в якій ми потрапили, збройного конфлікту. І ситуація не може бути в площині, що це стосується там Міністерства оборони, так, або ще якихось силових відомств.
Оборона, так, тільки.
Бо я вважаю, що культура не може бути осторонь. Митці, які дуже є вразливими, вони гостро на це все реагують. І я дуже вдячний артистам багатьом, які погодилися взяти участь у запропонованій нашій програмі, стратегічній за даних обставин. Це створення народної філармонії, яка їздить по гарячим точкам, по військовим частинам.
Так, так, стривайте, стривайте. От в мене якраз одне з питань було щодо того, чому ми не проводимо фронтові концерти, щоб підтримати наших військових. Тобто ми їх вже проводимо, вже це відбувається.
Ми їх вже проводимо, так.
О, розповідайте.
Справді, ми, я був у Харкові, я був у Миколаєві, і Ми спочатку думали, як бути з артистами в цей час, чи потрібно це. Як виявилося, перші проби, де поїхали наші митці в ті частини, які практично на лінії вогню, воно виявилося дуже потрібно. Бо ця емоція, цей заряд, який йде чи від музики, чи від пісні, чи від просто спілкування. Більше того, багато наших митців, даруйте, але везли просто елементарні засоби гігієни, там зубні пасти, шкарпетки і білизну і все інше. Бо на початках особливо була і з цим проблема. І е, та емоція і ті листи, які ми отримували від е, військових частин про те, що, будь ласка, е, спрямовуйте ще нам е, артистів, робіть програми, робіть, е, присилайте театр навіть, будь-що, щоб зміцнювало дух, е, дух молодих бійців, які мужньо е, хочуть зберегти нашу цілісність, це вкрай важливо. Тому ми продовжуємо в цьому.
А хто бере участь у цих концертах? Скільки їх було вже?
Чимало, їх було понад двадцять.
Понад двадцять.
Понад двадцять, і зараз ми продовжуємо в цьому руслі, є нові ідеї, наприклад, запустити потяг «Кордони наші вкаже пісня». Тобто, щоб потяг, такий потяг культури, потяг культури їхав і зупинявся в містечках сходу, півдня, півночі. Знаєте, це парадоксально, але я вже десь говорив про те, що е, минула влада, вона практично вся була там, вихідці були там зі сходу, з півдня країни, але насправді, як виявилося, е, все, що відбувалося і на культурологічному, на інформаційному просторі, вони були кинуті. Люди були просто кинуті. Я вже не кажу, не прокажу вже про обіцянки там економічні, що вони там, як вони будуть зростати. Це кинуті люди. Тому нам зараз... Е, Питання не в те, що ми захочемо загравати, в тому, що ми зараз розробляємо ще одну програму, третє, про що я кажу, програма взаєморозуміння. Вона на грантовій основі, ще й презентація буде післязавтра Міністерства культури. Це програма, яка має мати зустрічі на сході, на півдні, на півночі країни, де будуть наукові конференції, культурологічні зібрання, де будуть обговорення і де будуть ініціативи від митців Сходу і Півдня в тих чи інших програмах, які ми будемо фінансувати. І це, ще раз повторюю, не просто загравання. Це момент того, що насправді ось ця блокада інформаційна, мистецька, культурологічна, духовна, вона зумисно творилася. І ми маємо результат. Але зараз нова генерація людей, молодих людей. От ми, зверніть увагу, проста історія, серед всіх тих сепаратистського руху немає юних. Немає юних людей, яким там по сімнадцять-вісімнадцять років. Відсутні.
Ну, тобто ми повинні змагатися за їх душі. Ну так.
Ми повинні змагатися за їхні душі. Тому що я знаю випадки, коли е, в сім'ях Е, там е, кажуть, наприклад, там дитині, якій там шістнадцять-сімнадцять років, що е, посмотри, там, мол, що, що твориться, какая Ukraine, там, или, ну, в тому руслі. І ці молоді люди кажуть: папа, мама, выключи этот ящик, э, посмотри, что, что на самом деле, вот в интернет посмотри и посмотри, що твориться. Тобто це, це люди, які по-іншому вже бачать ситуацію, вони мають доступ до іншої інформації, правдивої. У нас ще є поняття таке, і тут немає жодних питань щодо мови. Е, насправді. І в нас, у нас взагалі, взагалі таке є тепер поняття, як російськомовний патріот український.
Ну, в общем, я русскоязычный, да.
І, і, і в цьому руслі, до речі, в нас також, знаєте, ми зараз за цих, за, за три місяці моєї там...
Євген, Євген, давайте так.
Так.
А, більш конкретно. А, потяг – це добре, але потяг він приїде і поїде. Ми бачимо, що там, на сході, на півдні України, превалює е, сам, насамперед російський культурно-інформаційний продукт. Не тільки у вигляді там на, якихось там новин О Р Т, першого каналу російського телебачення, це і серіали про цих от ментов і бандитів, де вони героїзуються. Це якісь такі, ну, проросійські серіали там про спецназ, про класних, здорових мужиків, які, ну, ви все це бачили, розумієте?
Так, так.
І ми бачимо, що, ну, наразі, наприклад, на телебаченні українському ці всі серіали, цей весь культурно-пропагандистський продукт Росії, він йде.
В багатьох каналах продовжується.
Нашої нема. Да, тобто, ну, там один плюс один зараз е- ініціативу, да, про те, що треба...
Викидається та ініціативу, і це справді дуже важливо.
Але ми не бачимо, щоб ми з цим боролися та протидіяли.
Комплексного такого системної роботи, так.
Чому, як це можна зробити?
Ну, ви розумієте, що е, воно, звичайно, я там з одного боку міг би зараз вам сказати, що на превеликий жаль, воно не в, в полі впливу Міністерства культури, бо в нас е, за це відповідає там Держтелерадіо і так далі.
Угу. Держтелерадіо, так.
Але я так не можу говорити, бо насправді е, це є також моя біль. І зараз, до речі, в тих програмах, е, які представляють е, претенденти на голову Держкіно, одне з моїх прохань є про те, що і завдань, скажімо так, є про те, щоб ми звернули увагу на, е, в своїй програмі про те, що треба як е, плівку, як повний метр дивитися е, формат, так і е, серіальний. Тобто телевізійний продукт, який дійсно має зараз би витіснити, питання не в тому витіснити, має бути, звичайно, домовленість, навіть негласна, як кажуть, всіх власників телеканалів, щоб чи не єдиний шанс зараз викинути дійсно це мило е- і е- Російський продукт, який сповнений е, пропаганди російської. І питання тут не в тому, що російської чи не російської. Питання в тому, що наслідки, які ми зараз бачимо.
Ну, так, але давайте не забувати, що це питання грошей. Ми бачимо, наприклад, такий є відомий режисер Микита Міхалков.
Так.
У нього є студія там три Т. І зараз цій студії три Т Держкіно Росії буде виділяти там двадцять, тридцять, сто мільйонів доларів на те, щоб пан Михалков зняв офігітельне, сорі, кіно про те, як же ж ми, як це, повернули до родини Крим. І ми бачимо, що ця система в них, ну, вона роками відточувалась.
Да.
Це є система держпропаганди комплексна. Я не роз...
Федеральне агентство.
Федеральне агентство, так.
Да.
А, чи можемо ми, ну, хоч якось їй протидіяти? По фінансових складових, по ресурсних, по людських, ну, хоч якось, чесно.
Ми єдине, що не... Ми ментально все ж таки відрізняємо, відрізняємося. І цей момент того, що в них це в природі, е, насадити отаку е, вертикальну пропагандистську історію, і це все є.
Вертикально таку.
Е, багатьох наших митців це може обурити. І може для людей наших навпаки мати зворотній е, ефект. Знаєте, коли довго казали, вдягайте там вишиванку, або е, любіть свій прапор, або виконуйте державний гімн України там обов'язково, е, навіть ще при попередній владі.
Угу.
І люди, якийсь пішов протест, і не робили цього. Натомість, коли е, йшла от уже остання влада, так, коли почалися такі теж е, моменти негласно їх заборон, е, то не треба, то не треба, молоді, особливо люди, почали навпаки робити. В Криму нещодавно, коли виконувався гімн Росії в школі, всі прийшли в вишиванках, і е, коли фонограма йшла гімну Росії, а вони виконували наживо е, гімн України.
Я пам'ятаю.
Який домінував колір е, на Майдані зараз? Жовто-блакитний. Люди чи не вперше істинно полюбили свої символи. Е, державний гімн співали через кожну годину. І дійсно щиро, не через те, що, що Міністерство культури, наприклад, сказало, що так треба робити.
Я розумію, але... Євген, Євген, але так. Але питання в тому, що якщо в нас немає вертикальної системи якоїсь, і ми її тут природні не побудуємо, бо ми, ну так, ми всі розуміємо, що нація дуже свободолюбива, тобто, ну, прийди комусь і скажи там з митців, а знімай вот это. І він тобі пішле і все.
Я...
Тоді потрібні якісь горизонтальні мережі. Тому волонтери, ми бачимо, що нашу армію там її е, одягають волонтери, озброюють волонтери. Ну, не, не, не завжди на сто відсотків, але дуже велика оця складова волонтерської, якоїсь громадянської такої е, домови, до, до, як це, громадянський договір з людьми.
Там.
Тобто, чому у сфері культури не впровадити такий договір з телеканалом, як ви сказали, з митцями, з людьми, які можуть щось зняти і які мають доступ до грантів, до фінансування заходу. Тобто, і тоді Мінкульт може виступити не оцім е, окешувачем бабла, як в Росії, за відкати, а координатором таким.
Сто відсотків. Ну, в, в принципі, тобто ви десь близькі до того, що над чим ми і працюємо.
Е, з митцями легше, е, щоби не, не вказівкою, не керуючим органом це спонукати, а дійсно е, в зацікавленому вигляді зробити це дійсно виховне, патріотичне, е, ненасадливе е, кіно, наприклад. Е, Більше того, я бачу цю ситуацію, ясно, що на Мінкульту скільки виділяють грошей, це важко зробити. Тому я тут бачу, е, скажімо, що стосується армії, робити це спільно з Міноборони. Це інвестиція в свідомість і патріотизм. Ви бачите, що зараз не питання не в кількості, а питання в тому, що просто переходять цілими взводами на той бік, просто здають.
Ні, ну немає такого вже.
Є, є, на жаль, є.
Ну немає. Ну, є?
На жаль, є. На жаль, є.
Да ви ж.
Тому цей момент – це інвестиція Мін, Міноборони спільно з Мінкультурою. Це питання має стояти в, в площині Ради національної безпеки і оборони, ес бе у, міліції, ем ве ес, де би робили ми свої, свої фільми про, про хорошого патріота, міліціонера.
Ні, так, а може... Ну, ну потрібен якийсь тоді такий єдиний координаційний центр державної пропаганди.
Так. Так. Ну, просто в кожному, от, наприклад, так як в ер ен бе о там була відповідальна Вікторія Сюмар, е, очевидно, в кожному там е, Міністерстві оборони при ем ве ес повинні е, бути центр, який би з нами координував.
Ну так. Ну так скажіть це про це на Кабміні, до речі.
Ну, ми про це вже ведемо розмову, насправді, і цієї координації.
Ага. Дивіться, є ще один момент, розумієте, ну наші там митці, давайте скажемо, не завжди там, наприклад, наші режисери, вони, ну, по професіоналізму своєму до, досягають там <laughs> світового рівня. Але ми бачимо, що дуже багато людей під час Майдану, ну, наприклад, там хлопці та дівчата з Вавилону тринадцять, які знімали кращі, без єдиної копійки, на волонтерських засадах, бе, там, за, завдяки якомусь краудфандингу, кращі, кращі фільми про Майдан вони зробили, що дуже багато талантливої молоді, талановитої.
Так. Так.
Тобто, чому не запровадити якусь грантову систему, щоб ці е, там, хлопці з Вавилону, ці хлопці, які знімали там кліпи про Майдан, вони зараз не отримали не досить висоти. Це інтернет-технології, вже і камери є, і на фотоапарат можна знімати, на, там, який можна купити за півтори тисячі доларів. Це не дуже великі кошти. Чому не запровадити цю систему грантів для молоді талановитої, яка проявила себе е, на Майдані, щоб вони їхали на Сход, знімали ці фільми, робили цей продукт і показували його потім по нашим, по, теле, по телебаченню, там, на Сході, по місцевим каналам і таке ось інше.
Проблема, чи власники візьмуть це. Там, от, бачите, стик інтересів, да.
А це вже держава. А це, тобто, а держава вже повинна натиснути на власника.
Це вже, ну, не зовсім держава, бо власники кажуть, що це в них не державний канал, скажімо так, так? Але має бути якісь зараз якась певна домовленість, без, безперечно, те, що, про що ми говорили вище. А відносно того, що в нас є купа молодих генеруючих ідейних людей, які прекрасно все роблять, ну, останній величезний успіх, це дійсно величезний успіх в Каннах Мирослава Слабошпицького, фільм «Плем'я». Е, ну, я вже не кажу, що там Лозниця, фільм «Майдан» запропонував, і маса інших. І от якраз зараз також мушу, вимушений повертатися, бо ми зачепили цю тему. Е, Повернення до якихось правил того, що якщо людина отримала такі е, поважні премії, так, то очевидно, вона повинна по якомусь іншому йти вже порядку е, щодо подачі своїх проєктів.
Ну так.
Е, має бути успіх породжує успіх. І воно має. А в нас так, зняв прекрасний фільм, і п'ять років добивається через проходи все сито там пітчингів, раптом рада бачить вже по-іншому щось ситуацію, або каже, ти вже виграв, то ти почекай, треба іншим давати. Логіки жодної немає.
Ну, саме Євген, ви зараз міністр. Так змініть це.
Ну так. Ну, ми, власне, про це зараз і говоримо, ми ведемо цю зміну е, порядку.
Давайте так, ось скажіть це в прямому ефірі. Коли ми побачимо результат вашої роботи як міністра?
Ну, він вже йде про це, ми вже про це, ми змінюємо по ходу, але, е, наприклад, зараз іде ситуація е, зміни голови Держкіно, ну, верніше, вона, мною були звільнені всі голови департаментів, заступники, і в тому числі голова Держкіно. Е, оскільки я не можу так, знаєте, просто от, я хочу, мені той, той подобається, а той е, не подобається. Я виніс це на обговорення мистецьких е, професійних кіл. Е, вони подавали своїх кандидатур, і воно дійшло до того, е, мені кажуть, от ти затягуєш. Так я зумисне затягую, бо насправді тепер вже всі обговорюють е, аж до перших осіб, е, і уряд, і всі інші, що там з головою Держкіно. І останню крапку в цьому поставить якраз уряд, оскільки будуть винесено три кандидатури. Е, і це дасть можливість мати увагу і вирішення проблематики, про яку ми вище говорили.
Декілька питань ще про Крим. Саме про Крим. Ми бачимо, що кримські татари, наші браття, вони показали себе, ну, найбільш, <laughs> навіть більшими патріотами України, ніж дуже багато українців. А вони зараз у дуже скрутному становищі. Я знаю, наприклад, що Міносвіти зараз вводить курси та програми освітні, там кримська татарська культура та мова в університети. Вже у, у Національному університеті Шевченко такий курс відкритий. А що Мінкульт робить для того, щоб підтримати культуру кримських татар, їх мову, ну, на окупаційних, на окупованих територіях та, може, десь там в Україні, в Києві якось ви допомагаєте вже?
Ну, мені, мені в цьому руслі приємно зазначити, що, знаєте, коли кажуть такий короткий термін, ми говоримо тільки про скорочення, то мені приємно про те, що, що створено. І якраз в цьому руслі нами було ініційовано і створено Кримський дім у Києві. Зараз йдеться питання про структурі, по тому, хто його буде очолювати, але це той дім, де буде місце і для е, кримської традиції, кримської культури, і кримсько-татарської в тому числі. Там буде місце для Меджлісу Ради. Е, і Поки є адреса Суворова дев'ять.
Вочевидь, очолити повинен той, ну, як вирішить Меджліс, тобто у нас є там і, і Таміла Ташева, і, е, тобто і Кримсос, всі ці...
Ну, безумовно, тобто, я, я, я вам хочу сказати, що такого не було раніше. Так, наприклад, було відзначення, не відзначення, вшановування сімдесятиріччя е, депортації кримсько-татарського народу е, в Національній опері. Ми відповідали за цей захід, і я запросив туди Ахтема Сеітаблаєва режисером і всю команду Кримсос, і Тамілу, і всіх інших.
Я...
Ми тісно спілкуємося. Е, і щодо концепту е, Кримського дому, вони активно працюють у цьому руслі.
Добре, і останнє питання, досить коротко. Скільки майна у вартості втратив Мінкульт після окупації Криму, і що ви будете робити там з позовами, з судовими, щось з іншим?
Я хочу відразу швидко зазначити, що ця ситуація була з перших днів на нашому контролі, тому що Херсонес Таврійський – це об'єкт, як український, вписаний в список ЮНЕСКО.
ЮНЕСКО, так.
І я їздив, зустрічався з генеральним директором ЮНЕСКО Іриною Боковою. Вона приїздила в відповідь до нас. Була зустріч з прем'єр-міністром, зі мною і з ем зе ес, щоб вони стали посередниками. Ті експонати, які знаходяться у виставці, на виставці зараз в Амстердамі, вони зараз контролюються нами. Ми зробили зміну до постанови про пересування музейних експонатів. Ми також зараз переносити будемо, очевидно, музей татар, кримсько-татарського народу саме в цей Кримський дім, бо він також зараз практично забраний. І багато інших речей, які ми щоденно намагаємося тримати під контролем. Це і археологія, яка зараз починається чорна у Криму. Тобто це питання, які ми
Добре, добре. Дуже вам дякую. З нами був Євген Нищук, міністр культури України.
боремося за них.
Далі Микола Вересень. Дивіться нас. Дякую вам і на все вам добре.
Дякую.